Так, ну і до карти бойових дій, до лінії фронту будемо зараз робити короткий огляд. Я хотів би розпочати, звісно, з Бахмутського напрямку, тому що тут ситуація складна. Вона ускладнилася після того, як на північному фасі від міста Бахмут от окупанти зайняли частину Берхівки і частину Ягідного. Достеменно невідомо, чи на 100% ці населені пункти під контролем окупантів, але в будь-якому разі частина точно. А це означає, що взагалі-то залишається от між трасою, яка з'єднує Бахмут з Костянтинівкою, і між, скажімо так, територією, яку зайняли окупанти на північ від Бахмута, лише от одне село Хромове. Так, от ми бачимо, що безпосередньо і логістика, очевидно, так, в першу чергу через це село зараз відбувається. Це не є велика таємниця. Карти в публічному доступі всі є, і кожен, хто вміє аналізувати, так, то він бачить, що, в принципі, Хромове на захід від Бахмута, ну і Іванівське також, це ті населені пункти, які дозволяють бодай якось проводити тилове забезпечення. Однак Іванівське, як ми розуміємо, воно під вогневим контролем ворога, тому що від Іванівського до ось тієї території, яку контролюють окупанти, півтора або навіть кілометр може бути місцями, так, якщо можуть заходити окремі мобільні якісь групи ворога з мінометами або з важкою стрілецькою зброєю, з кулеметами. Ну і також ми розуміємо, що от ціль росіян, звісно, це замкнути, так, ось таке оперативне оточення довкола Бахмутського гарнізону. Однак навряд чи це вдасться окупантам, тому що, як ми чули і від наших військових, які вмикаються до нас в етер Апостроф ТВ, вона, ось ця карта, так, вона виглядає такою тривожною, однак на практиці трішки все не так, тому що все-таки маневрена така оборона відбувається, і лінія фронту, вона динамічна, і не може такого бути, що вся червона ця територія позначена, вона абсолютно, ну скажімо так, густо всіяна підрозділами Російської Федерації. Зовсім ні, є якісь моменти, де вони є, є якісь ділянки, де їх немає, де їх ми вибиваємо. Однак в будь-якому разі те, що ми гарантовано можемо казати, що окупанти намагаються от ось такі лещата зімкнути довкола Бахмута, і поки що дуже повільно вони йдуть. І контрольована ситуація, але якщо вони з такою динамікою будуть просуватися далі, то ми не виключаємо, що через якийсь час, через якісь там кілька тижнів або, можливо, пару місяців вони все-таки зможуть дійти до Хромового або Іванівського, але, звісно, до того часу ніхто наш там гарнізон в Бахмуті тримати не буде за таких обставин. Однак це лише один зі сценаріїв. Інший сценарій говорить, що може бути і контрудар українських військових для того, щоб відкинути росіян з флангів, з північного фасу, в першу чергу, те, що ми бачили в попередні місяці, коли десантно-штурмові війська такими штурмовими своїми загонами відкидали окупантів своїх позицій, тому не виключаємо, що таке теж може бути, особливо враховуючи те, що Україна отримала вже танки «Леопард-2», перші танки, які надійшли з Польщі. Ми розуміємо, що саме ось такі мобільні все-таки підрозділи українських військових, які будуть десантно-штурмових військ, які будуть підсилені такими танками сучасними і мобільними, також як «Леопард-2», вони дозволять, ймовірно, також проводити певні контратаки. Тому що ці танки в першу чергу призначені не для того, щоб іти широким фронтом, як от ми уявляємо, це було там в Другій світовій війні. Це все-таки танки, вони швидкі, вони для таких маневрених боїв, і їх можуть ДШВ наші війська використати для того, щоб покращити нашу тактичну ситуацію довкола Бахмута. Але все-таки це моделювання, яка ситуація буде, ми не знаємо. Втім, на сході Бахмуту дуже важко, і окрім північного фасу, так, на сході важко. І ми розуміємо, що зараз окупанти намагаються витіснити українських військових з східної частини Бахмута. Ми бачимо, що річка Бахмутка зараз протікає і практично ділить місто на дві частини. І по праву, скажімо так, на схід від Бахмутки сіра така собі зона, так, аналітиками Deep State позначено. Це означає, що тут закріплених позицій українських немає, якихось стаціонарних, скажімо так, і тут триває маневрена оборона. Однак, якщо і далі буде такий натиск, як він зараз продовжується, то, вірогідно, через певний час українські військові будуть змушені перейти на захід від Бахмутки. Це не означатиме залишення міста, це означатиме лише, що наші військові будуть в таких більш вигідних позиціях для оборони і не будуть ризикувати якимись такими локальними тактичними, ну, скажімо так, оточеннями, так? Тому що все-таки річка, вона, ну, досить таки перешкоджає маневреній обороні, і якщо буде, наприклад, зруйнований міст чи понтон, то можуть і підрозділи окремі потрапляти в оточення, чого, звісно, не можна допускати. Якщо ж ми говоримо про інші напрямки, то зрозуміло, що зараз ну, немає такого повномасштабного наступу, як ми його уявляли по всіх фронтах, так би мовити, величезними колонами, величезними маршами, величезним фронтом. Зараз такий наступ, він триває росіяни, він практично і не зупинявся, просто зараз він активізувався за рахунок підтягування резервів і за рахунок того, що, ну, от політичне таке рішення було Путіна. Очевидно, він хотів там, ну, до кінця, наприклад, березня, ми так вже чули це і від української розвідки, вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Він намагається це реалізувати, і тому зараз задіяні всі ресурси можливі російських окупантів. Саме тому росіяни дійсно тиснуть одразу на кількох напрямках. Ми можемо сказати, що в районі Авдіївки ситуація Складна також, хоч не така, звісно, критична, як на північному фасі Бахмута, але все одно росіяни намагаються використати схожу тактику, як вони це відпрацювали в районі Бахмуту, і з Авдіївкою вони теж хочуть це саме, як то кажуть, провернути. Тому вони пішли зараз на Красногорівку. Тут вони намагаються покращити тактичне становище і просунутись далі. Це означає, от ми можемо побачити хронологію, що от просунулися так в районі Красногорівки росіяни за попередню добу, позначили ось такі території червоним кольором аналітики Deep State. І далі вони намагаються, звісно, просунутися спочатку з Красногорівки на південний захід і також з Опитного на північ і з Водяного на північний захід. Таким чином окупанти намагаються таке велике кільце довкола Авдіївки створити, розуміючи, що в лоб Авдіївку взяти практично неможливо, враховуючи те, що кілька місяців в лоб її, скільки не атакували росіяни, все одно несли втрати і ніякого результату не було. Ну і також нагадаю, що з району селища Піски і в районі Невельського також росіяни намагаються просуватися. Тут вони просуваються для того, щоб захопити трасу, яка далі йде, от ми бачимо, до Карлівки і далі до Селідового і до Покровська. Ось це, напевно, їхній такий задум. Ну і, очевидно, оточення Авдіївського гарнізону, звісно, для них це в цьому напрямку завдання номер один. Ну, якщо ми говоримо про Мар'їнку, тут, за даними аналітиків Deep State, росіяни дещо просунулися в центрі міста. Вони намагаються закріпитись зараз повністю в центрі Мар'їнки, однак я нагадаю, що західна частина Мар'їнки досі під контролем ЗСУ, Мар'їнку ніхто не здає, Мар'їнка тримається. Ну, якщо говорити точніше, то те, що залишилось від Мар'їнки, адже нагадаю, що Мар'їнка зараз просто схожа на якийсь постапокаліптичний фільм, тому що там практично не залишилося вцілілого будинку і закріпитись там взагалі практично немає де, серйозно. Ну і в напрямку Вугледару тут намагаються далі з Микільського, в першу чергу на Вугледар, атакувати росіяни, і, зокрема, силами тієї вже 155-ї бригади морської піхоти, точніше залишків цієї бригади, те, що від неї залишилося, і інших морських піхотинців Тихоокеанського флоту так званого. Ну і розуміємо, що тут особливих просувань у них немає. Наостанок я додам інформацію, що тривожні були якісь заяви останнім часом з приводу Придністров'я. Ми зовсім не говоримо, що Придністровська, так звана Придністровська Молдавська Республіка, вона зараз є якимсь новим фронтом. Зовсім ні, тут зараз ніяких бойових дій, звісно, не триває. Однак іде інформаційна така атака. Ну і я нагадаю, до речі, про те, що тут дуже цікаво, що є таке село Колбасна, так, і станція Колбасна, і тут величезні склади боєприпасів. Ми зараз перейдемо на супутниковий режим, і я вам покажу. Ось ця територія біля станції Колбасна, тут величезні арсенали, величезні склади боєприпасів, і це означає, що В теорії, якби була спільна місія українсько-молдавська і з квотою, скажімо так, від ООН чи, скажімо, з підтримкою країн-членів НАТО, то Україна була б зацікавлена разом з Молдовою деокупувати Придністровську Молдавську Республіку, повернути Молдові територіальну цілісність, суверенітет, вигнати звідти російських недобитків, ось цих, які там залишаються досі, які контролюють цей, зокрема, склад боєприпасів. Ось можемо бачити безпосередньо от по відношенню до України, де розташовані ці склади, це на південь від Вінницької області, ну, практично межує, звісно, з Одеською областю ця територія, так, біля Кодими. І я нагадаю, що ці склади боєприпасів нам би дуже знадобилися, враховуючи те, що арсеналів і складів з боєприпасами радянського зразка у нас досить мало залишилося. І саме тому для нас дійсно дуже цікаво було б взяти участь в такій військовій операції, якщо Молдова дасть дозвіл, зробить такий запит і буде згода від наших західних партнерів. На цьому ми завершуємо огляд карти бойових дій. Свої запитання, побажання пишіть в коментарях під YouTube-трансляцію, а ми рухаємось далі.